Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Владислав Солонець, я лікар-хірург хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про жовчокам'яну хворобу, про камені в жовчному міхурі та про великі проблеми, які утворюють ці маленькі камінці. Чи задумувались ви, як часто наш організм дає сигнали, але ми не звертаємо уваги? Трохи болить у правому боці після обіду, мабуть, щось не те з'їв, гіркота в роті, напевно, печінка. І лише коли біль стає нестерпним, ми е, потрапляємо до лікаря, на У З Д бачимо камені у жовчному міхурі. Жовчно-кам'яна хвороба – це одна з найпоширеніших хвороб е, травної системи, яка може роками розвиватися без симптомів. А коли камінці нагадують про себе, часто вже пізно для простого лікування. Що ж таке камені в жовчному міхурі? Жовчний міхур – це маленький резервуар для жовчі, яку виробляє печінка. Вона допомагає нам перетравлювати жири. Але коли жовч застоюється, у ній починають випадати тверді частинки, кристали холестерину або солей. З часом вони злипаються і утворюють камені. Тож, по суті, камінці – це наслідок застою жовчі та неправильного обміну речовин. Чому це трапляється, які причини захворювання? Найпоширеніша причина – це неправильне харчування. Жирна, смажена їжа, великі перерви між прийомами їжі, нічні перекуси. Також свою роль відіграють ожиріння, надлишкова маса тіла, змінює склад жовчі, спадковість. Якщо в когось із родини вже були камені, ризик зростає. Також гормональні зміни, особливо у жінок під час вагітності або при прийомі гормональних контрацептивів. Також мала рухливість, коли ми мало ходимо, сидимо годинами, жовч застоюється. Іноді камені утворюються навіть у людей, які не мають надмірної ваги, просто через поєднання кількох факторів. Як зрозуміти, що проблема вже почалась? На які симптоми потрібно звернути увагу? Найхарактерніший симптом – біль у правому підребер'ї, який з'являється після жирної чи смаженої їжі. Біль може бути ниючим або приступоподібним, віддавати в спину чи плече. Також з'являється нудота, гіркота в роті, особливо вранці, здуття, важкість в животі, підвищення температури при запаленні, жовтушність шкіри та очей, якщо камінь перекрив жовчні протоки. Буває, що симптомів немає взагалі, так званий німий кам'яний міхур, але навіть у цьому випадку хвороба прогресує.
Поговоримо про діагностику. Як встановити діагноз? Найпростіший і найточніший метод – ультразвукове дослідження. Воно показує і розмір каменів, і їхню кількість, і стан жовчного міхура. Додатково лікар може призначити біохімічний аналіз крові, щоб перевірити, чи немає запалення, і аналіз жовчі, щоб оцінити її склад. Пам'ятайте, профілактичне У З Д раз на рік може вчасно виявити проблему ще до появи симптомів. У більшості випадків, коли камені вже сформовані або дають напади болю, проводять лапароскопічну операцію. Це видалення жовчного міхура. Це сучасна, безпечна і малотравматична процедура через кілька маленьких проколів без великих розрізів. Людина повертається до нормального життя вже через кілька днів. Після операції можна жити повноцінно, просто потрібно дотримуватися дієти, обмежити жирне, гостре, копчене і їсти часто, але невеликими порціями. Чи можна запобігти утворенню каменів? Так, можна. Але найкраще лікування – це профілактика. Щоб не довелося лягати під ніж, потрібно змінити декілька щоденних звичок. Харчуйтесь регулярно, без великих перерв. Жовч має постійно відтікати. Менше смаженого, більше овочів. Клітковина покращує обмін речовин і виводить надлишковий холестерин. Пийте воду, мінімум півтора-два літри на день. Більше рухайтесь. Навіть звичайна ходьба покращує роботу жовчовивідних шляхів. Контролюйте вагу. Різке схуднення або ожиріння однаково шкідливі. Пам'ятайте, жовчні камені – це не просто зайві утворення, а попередження від нашого організму. Вони сигналізують, щось у вашому способі життя потрібно змінити. І щоб цього не доводити до операційного столу, варто запам'ятати головне. Перше, не ігноруйте біль після їжі. Це може бути перший симптом проблеми із жовчним міхуром. Друге, не займайтеся самолікуванням. Народні засоби чи таблетки без призначення можуть лише ускладнити ситуацію. Третє. Раз на рік робіть У З Д органів черевної порожнини. Це простий спосіб запобігти великій біді. Четверте. Після видалення міхура дієта номер п'ять. Вона допоможе печінці адаптуватись. П'яте. Бережіть печінку. Вона працює без вихідних і відповідає не лише за травлення, а й за очищення всього організму. Камені в жовчному міхурі – це, на жаль, часта історія. Але в більшості випадків її можна було б уникнути, якби ми слухали своє тіло і дбали про нього. Тож змінюйте харчування, рухайтесь, пийте воду, не терпіть біль і обов'язково проходьте профілактичні огляди. Пам'ятайте, здоров'я – це не випадковість, а результат наших щоденних рішень. Будьте уважні до себе і будьте здорові! Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.